Начальника держадміністрації району попросив мене взяти участь у поїздці в село Биків, щоб вивчити, що ж там з школою. Якраз в школі стався пожежа. І ми приїжджаємо в село Биків, зруйнована школа, пів спалена, у школі п'ятнадцять учнів і вісімнадцять учителів. Стоїть питання. По-перше, страждають учні по великому рахунку. Немає того, нема комп'ютерів, нема нічого. Є п'ятнадцять учнів у школі. Він каже, що з тою школою робити? І я, сивоголовий чоловік з величезним досвідом, починаю в голові крутитися, що ж то справді з тою школою зробити. Маючи свій досвід, який закордонний досвід, де я розумію, що в горах Альпах, у горах Німеччини, в Швейцарії, де є такі невеликі села, шкіл взагалі не існує. А просто є автобуси, які працюють в надзвичайно жорстких режимах, привозять у величезні школи, де є абсолютно все у тих школах, і діти отримують самий високий рівень освіти, який можна. І комп'ютер, і культурний, і, і все, що хочете. І тих дітей кормлять і привозять в місце. Логіка підказує. Давайте закриємо школу в Бикові, зробимо якусь централізовану школу в тому же Дорожеві, яку по автобусі будемо возити. А не тут то було. Тут появляються інтереси вчителів, а це наша рідна школа. А тут іще отам за Австрією тут іще школа була. Що ж тепер робити? Але дітей же немає. Грошей, щоб утримати ту школу, немає. Що робити? І відповіді на то питання немає. Я так розумію, що третя школа вже тут не буде. Виступає питання в Дрогобичі, зараз залишимо тут, однозначно зрозуміло, як про мене, ця школа повинна бути і залишитися, ця велика школа повинна стати на консервацію, крапка. На сьогоднішній день інших варіантів по Стебнику я не вижу. З точки зору елементарної справедливості і звичайної логіки. Стоїть питання в Дрогобичі.